Всім привіт! На цих відео хлопці холостять зброю, відробляють прикриття в холосту двойками. Тут важливо <clears throat> контроль друг друга, фізичний контроль, щоб передній, який йде, не повертався назад, а відчував, що ззаді його побратим вже готовий до виконання роботи і зробив перезарядку. Хлопці холостять на ходу, тобто рухаються. Тут ціле відділення. І вони доста молодці, синхронно виконують. Як ми бачимо, повний контроль друг друга, контроль зброї, як рухаються зброєю. Це теж дуже-дуже важливо. Також відпрацювання четвірками прикриття з пересуванням вперед. І також прикриття, коли йде відхід назад в свою позицію. Ця вправа дозволяє відпрацювати подушення вогня спереду. Таким образом, пересування дозволяє хлопцям придушити впереді вогонь і не дати прицільно прицілитися до них. Це та ж вправа. Друга четвірка відробляє ту ж саму вправу, теж так прикривають. Тут важливо, щоб кожен рухався і тримав зброю правильно, контролював зброю при кожному русі.
І коли відход йде назад, в правильну сторону повертався зброєю, щоб при адреналіні случайно не нажати на курок, тому внешній поворачується в внешню сторону, внутрішній в внутрішню сторону. Це також дуже, дуже важливо. Я сподіваюся, що вам понравилося це відео. Пишіть коментарі, підписуйтеся. Слава Україні! Перемога за нами! Слава нації! До нових зустрічей!